Ти досі чекаєш, що хтось скаже, як тобі жити? Ти жила за правилами. Вчися, будь слухняною, працюй, терпи там, де не подобається бути, трішки мазохізму, дрібку обсесій, келих вина і тонка сигаретка. Але ти нещаслива. Тебе навчили жити правильно, але не навчили для себе. Бо це ж егоїзм, так не можна. Знаєш, людина може витримати будь-яке як, якщо знає навіщо. Так сказав ще Віктор Франкл. Але якщо це не твої навіщо, вони тебе не надихають. Немає правильного способу жити. Це є факт. Є лише твоє звичайнісіньке життя, десь депресивне, десь драматичне, десь важке, десь радісне. Тільки ти можеш віднайти свої сенси. Не в ролі, не в чек-лісті, а в тому, що по-справжньому тебе хвилює і де болить, де є твоя тривога, там сховані твої сили. Як віднайти свої сенси? Перестати їх шукати там, де їх немає. Ну не подобається тобі твоя робота. Крапка. Друге. Багато сумнівів з'їдають тебе зсередини. Перестань катувати себе сама. Третє. Пам'ятай, що можна до себе розгорнутися і запитати, а що мене надихає, де я можу відчувати себе вільною і мені подобалося б жити. І пам'ятай, не треба нічого монетизувати. Твоє життя – це не бізнес-проект. Знаєш, я не маю рецептів для тебе, але ми можемо створити простір для твоїх нових сенсів. Підписуйся. Далі буде багато цікавого.